Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Доброго ранку, друзі! В Україні вже дев'ята дев'ятнадцять і в цей прекрасний час, в який можна навіть бажання загадувати, якщо є...
Ну, при бажанні можна загадати бажання і в дев'ять дев'ятнадцять.
Можна і так. Так. Тому ми загадували, ми мріяли, і ми мріяли, і наші бажання все ж таки реалізовуються, тому що Tayanna сьогодні завітала до нашої студії. Привіт тобі!
Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я зараз тут...
Що там?
Щось треба натиснути вам. А, оплески, о Боже.
Так.
<laughs>
Бачите?
Наша, наша група підтримки, та, можна тиснути, та, Таян?
Тобто я можу, в принципі.
Ми тобі покажемо там.
Окей.
Можеш використовувати.
Якщо буде невдале питання, от цю кнопочку, от, ні, от цю.
Оплески. А це що таке?
Це якщо питання не сподобається.
О, Боже, як...
Так, але не зловживай, Tayanna, бо у нас дуже важко з самооцінкою, ми її потім
Так.
Я б, ні-ні, я б це на концерти взяла з собою.
довго, довго підіймаємо. <laughs>
Ми тебе навчимо, будемо давати тобі на концерти пользуватися.
<laughs> Оплески, оплески.
Так.
Клас.
Бачите, радіо працює, от Tayanna завітала до нас, одразу музику почала шазамити. Ти надихаєшся часто, не знаю, десь почула зі сторони і захоплює тебе.
Угу. Я, якщо чесно, взагалі дуже рідко слухаю музику. Як би це не звучало дивно, тобто я, коли їду в машині або в тиші повній, навіть свої пісні не слухаю, або я слухаю якісь подкасти.
Угу.
Тобто це, ну, я не можу сказати, що я не фанат музики, просто для мене це робота. Я коли слухаю музику, да, я не насолоджуюсь нею, а я аналізую.
Профдеформація.
Для мене це, знаєте, як полотно, там десь беки почула, тут гармонію, там десь саксофон. Ну, коротше, я розбираю просто її на мелкодисперсні та
Молекули.
В, в мене це саме, я не можу заснути, якщо працює десь радіо.
частини.
Якщо я чую, що працює радіо, значить я на роботі.
Так, все.
І я, я не можу заснути, от реально.
Да-да-да-да. Я навіть книжки не слухаю в аудіоформаті. Тобто для мене найкраще це тиша. Але коли я десь чую класний тречок, тобто це для мене навіть теж не так про там натхнення і ще щось, а я більше його е, думаю, куди його можна примінити. Тобто там чи для бігу, чи там звідти, звідси взяти біточок для своєї майбутньої пісні, чи там е, послухати, що зараз, ну не знаю, які форми в пісні суча...
Угу.
ну, в сучасних модно, не модно, трендово. Ну, тобто це для мене все одно робота. Нема такого, щоб я, як знаєте, як є там жіночі курси, вмикайте вранці музику і танцюйте там під неї, <laughs> та магія ранку.
Магія ранку.
А для мене, типу, вранці прокинутися і щоб була тиша, оце магія ранку. Тобто це точно не, не про музику якусь таку. А, але взагалі, ну, а, музика це та, це один з інструментів, який може мене надихнути.
Клас.
Але це мені треба, от, я можу навмисно, свідомо зрозуміти, що от мені сьогодні що потрібно, музика, і я можу прям цілий день сидіти і слухати музику там своїх улюблених е, співаків, гурти і, і надихатися.
Ну добре, з музикою зрозуміло. А що більше, ніж музика, надихає от зранку, там, розпочинати день, що мотивує щось зробити, от прокинувся, і от якась мотивація, щось там, спорт, я не знаю, там діти.
Тиша.
Тиша?
Так, для мене ідеально це коли от я вранці прокинулася, і я маю ну, там, десять хвилин повтикати, вибачте за таке слово, але от воно, мені здається, описує цей стан, коли ти просто нічого не робиш, просто втикаєш в одну точку.
Ну, тобто не підстрибувати одразу з ліжка і кудись бігти, та?
Е, так, так.
От.
Раніше, ви знаєте, це все от змінилося якось часом, тому що раніше я була така гіперактивна, тривожна. Тобто мені от я прокидалася о п'ятій тридцять, я вже там дихала, бігала, пила, щось робила. Ну вже там, знаєте, в мене мама, коли залишалася ночувати, приїжджала, вона каже, ну це якийсь Армагеддон, дитино, ну трошки ранком дай собі, дай собі спокою, а я вже зарядку поробила, то подихала, тут уже написала афірмації, лівою рукою щось написала, вільні сторінки, тут уже почитала.
П'ята тридцять.
Тобто до восьмої ранку в мене таке враження було, що я вже поробила все, да.
Прожила життя.
А зараз для мене я просто, ну, знаєте, як живеш, і ти для себе знаходиш інструменти, і свій стиль життя вже, знаєте, заспокоївся, як про гітариста, який грає там молодий сто п'ятдесят нот в секунду, і старий, там, ну, такий досвідчений муз... гітарист, який дві ноти зіграв, і все, і він і вже гарно і тащиться.
І вже гарно.
І просто я для себе зрозуміла, що ранок, та, це час, коли от для тиші, і потім мені хоча б десять-п'ятнадцять хвилин тиші, потім вже, звісно, там я збираю сина до школи, вже займаюся якимись своїми справами, і просто їду на йогу, або там бігаю, або холодна вода, купелька, якщо є час. Тобто якісь такі інструменти, які я роблю один в день вранці, не десять, не двадцять в тривожності, так, а просто один, або там подихала, або побігала, або йогу зробила, або пострибала.
Не все одразу.
Ну, тобто щось одне, яке я точно знаю, що воно мене і розвантажить, ну, психологічно, і дасть мені енергію, і налаштує мій оцей центр внутрішній, з яким я з настроєм хорошим піду далі в світ.
Це, до речі, дуже класна порада, тому що іноді от я за собою став помічати, що ніби, ніби день прожито, і я такий думаю, ну я ще сьогодні, я не все зробив те, що я запланував.
Щось, щось не доробив.
Так, ну неправильно, потрібно,
Молодий ще.
То тривожність просто так.
потрібно, та, потрібно засинати з думками, перераховуючи те, що ти зробив, а не те, що ти не встиг. Ось це, до речі.
Взагалі треба засинати без думок.
Без думок?
Ну, просто дихаєте і все, і нічого не думаєте.
Ну так, хто це?
От думка прийшла, ви до побачення, лягаю спати. Завтра про це подумаю.
А як Петрик П'яточкін нарахувати слонів?
<laughs> Це взагалі огонь.
<laughs> Клас. Так, Tayanna, ну ти до нас сьогодні завітала не з пустими руками, з прем'єрою, прем'єрою нової пісні. Ця пісня, до речі, була створена в співпраці з ще однією прекрасною артисткою.
Кажи по-модному, колаборація.
Колаборація, колаборація.
Колаборація, фіт. <laughs>
Фіт.
Так, feat. Ну, я люблю більш наш аналог, співпраця, так, мені подобається більше.
Прекрасно.
Співпрацю з Фіїнкою, так.
З Фіїнкою, так.
А ви землячки чи, чи ні? Я...
Ні, я з Чернівців, вона з Франківщини, наскільки я знаю, так.
А, з Франківщини, так.
Сусіди.
А сусіди, так.
Сусіди.
Але в мене тато просто з Франківщини, і в мене майже все дитинство пройшло в селі під Франківськом, село Липівка, у бабусі. Ось. І насправді пісня була написана ще рік тому. Вона просто лежала.
Так, давно.
Тому що я не могла зрозуміти, ну, як її робити. І, якщо чесно, мені було страшно трішки випускати її, тому що це зовсім інший стиль, е, взагалі музики, ніж я писала. Ну, вона десь наближена, може, дуже далека сестра Лелі по стилю, але, ну, та супер далека, така, майже там чотириюрідна якась, ну, е, дуже дальня родичка, так.
Угу. Лалё, лалё. Дальня, дальня родичка. Це така лише один раз на хрестинах десь її бачили, та?
Та, та, та.
І більше ніколи.
І мені було страшно, тому що я не розуміла, як люди сприймуть взагалі від мене такий матеріал, ну, зовсім інший, плюс там діалекти, там мова, да, там ой, скажіть мені, добрі люди. Ну, тобто це там реально є діалекти.
Угу.
Е, і якось я сиділа, ну, не якось, нещодавно, виходить, у вересні, я сижу і переглядала е, Інстаграм, і мені натрапила FIЇNKA, я за нею давно спостерігаю, мені реально подобається її музика, мені подобається її енергетика, я навіть її Ютуб-канал «Ліжник» дивилася іноді, просто розвантажитись, посміятися. Мені подобаються люди, у кого гарне почуття гумору. І я думаю, о,
Це воно.
ось з ким ця пісня має бути. Я їй одразу написала, надіслала їй шматочок, у мене просто є записаний шматочок її, як я граю під фно, коли придумала.
Угу.
Я надсилаю їй, вона каже, все, я вже ходжу і співаю.
<laughs>
За дві години чи за годину вона надіслала текст свій другого куплету. І все. І ми просто домовилися, коли приїжджаєш? Кажу, буду п'ятнадцятого. І ми просто домовилися, що ось так от е, зробимо дует.
Круто.
І насправді е, я вірю в те, що коли колаборації, вона має бути легко проходити. Тобто легко пісня записується без всяких там...
Довгих вигадувань.
Е, да, довгих там річних домовленостей якихось, ну, як е, коли з продюсерами працюєте, зазвичай так буває.
Угу.
А в нас вийшло все дуже швидко і легко, і насправді, ну, і пісня, мені здається, так легко і полетить.
Класно.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Tayanna, зараз рубрика, вона називається «Біляші».
Так.
Значить, біля штучного інтелекту ми ходимо, крутимось, він нам допомагає іноді в підготовці до наших інтерв'ю.
Добре.
Потім він забрав на себе ініціативу і каже, я буду особисто ставити питання вашим гостям.
Так. Вау.
Так, тому зараз наша штучна інтелектиня, вона у нас дівчинка. Ну, ми хочемо так, так і у тебе Джоні.
Так, добре. У мене Джоні. Да.
А як?
А в нас дівчинка.
Ти часто користуєшся, до речі, послугами?
<laughs> Ні, не дуже.
Не дуже?
Не дуже. Мені, я не знаю, чомусь звичніше Google.
Серйозно?
Угу.
Ну, зараз йде до того, що да, оцей штучний інтелект, він взагалі замінив оці запити в Гуглі, а, та всі...
Як би не було дивно. Так? Я не знаю, в мене навпаки.
М- можна те саме робити тільки в штучному інтелекті, та.
У тебе, до
Уявляєте?
Та.
речі, у тебе буде можливість. Зараз декілька запитань тобі поставить штучний інтелект, а потім ми попросимо тебе будь-яке запитання, будь-яке, воно може стосуватися тебе, те, що ти хотіла завжди дізнатися, але не виходило, запитати у штучного інтелекту нашого.
Так. Угу. Так. Добре.
Добре?
Да.
Отже, давайте тоді розпочинати. Біляші, перше запитання від штучного інтелекту до Таяни. Поїхали.
Розстав ці напої від найсмачнішого до менш смачнішого: гарячий чай, гаряче какао, гаряче американо, гарячий шоколад.
Так, потрібно тобі розставити напої.
Від найсмачнішого до найменш смачного.
А, гаряче какао.
Це найсмачніше.
Гаряче какао пер...
Ні, я розумію, до чого ви ведете.
Ну, ну,
перше місце.
Гарячий шоколад.
звідки то все
Це не ми.
Ну, <laughs> да.
з'явилося?
А, гаряче какао, потім гаряче еспресо там було,
Еспресо.
Та.
Друге місце.
а потім чай і, і там ще ж.
Чай.
І шоколад на останньому місці, та? Ні?
Ні, да, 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 шоколад, так.
Та.
Гарячий шоколад все ж таки на останньому місці.
Так, так.
Не, не любиш.
Ні, не, він мені дуже якийсь такий, знаєте, аж занадто солодкий оце шоколад. От какао ще іноді, та дуже, от какао ще можу пити, шоколад ні.
Угу. Приторний. Добре. Дякую тобі за відповідь на це питання.
Розібралися з гарячим шоколадом.
<laughs> Розібралися.
На якому місці знаходиться?
Та, давайте до наступного запитання.
Так.
Ти будеш за чи проти, якщо твій син захоче будувати кар'єру в шоу-бізнесі?
Проти.
Проти?
А чому?
Всіма ногами, руками, не знаю, попрошу всіх бабусів, дідусів, щоб вони... Та ні, ви що, це не знаю, це ким треба бути, щоб побажати таке своїй дитині, свідомо. Ну, типу, я що, йому е, зла бажаю, чи що?
Ну, скільки он людей е, хоче в той шоу-бізнес потрапити, а ти кажеш, ні-ні-ні, дитинку не пущу. Чому?
Бо я є там, я знаю, що це таке, як не в книжці прочитала. Я знаю, що таке шоу-бізнес. Співати, будь ласка, співай скільки хочеш, танцюй скільки хочеш, але якщо людина йде в шоу-бізнес, це така дуже важка, терниста, слизька іноді е- дорога, по якій, ну, якщо ти не маєш центру, якщо ти не свідомий, якщо ти не набив собі гуль на голові, ти її не пройдеш легко. А вже, ну, я просто знаю, бо я багато чого проходила. І мені не хочеться, щоб моя дитина була в цій сфері.
А я...
Я, ну, своїй дитині цього не побажаю.
Яка ти мама? У тебе багато гуртків дитина виходить? Чи він, типу, живе своє класне життя, своє найкраще дитинство?
От десь по- посередині.
Посередині. Ти балансуєш?
<laughs> Так, я балансую. Тобто раніше, коли він був маленький, я його це всюди водила, тому що, ну, є ж багато радників.
Так.
От, що дитина там, та-та-та. Але в мене є найкращий радник, це мій тато, який виховав чотирьох дітей. І він каже, не кради в дитини дитинство.
Угу.
Не кради, бо воно не повториться ніколи. І я просто в один прекрасний день сіла і, і дійсно зрозуміла, що а, я дуже швидко виросла, і в мене дитинства не було. І потім, коли я ходила до психотерапевта, то ми мене витягували з шістнадцятиріччя чи там з дванадцятиріччя, коли, ну, реально там дитина має проживати дитинство, а в неї вже там такі обов'язки і зобов'язання в дитинстві перед всією родиною, що вона просто це дитинство, ну, в будь-якому випадку вона його має прожити, але краще в дитинстві, ніж в сорок.
Угу. Угу.
Розумієте?
Угу.
І коли я просто посиділа і дійсно подумала, що у нього, ну, реально йому не буде ніколи сім більше, вісім, десять, дванадцять. І я спостерігаю за ним і от дивлюся, окей, тут забагато енергії, на плавання підемо, Підемо. Окей, тут на баскетбол будеш ходити? Буду. Дивлюся, ходить і туди, і туди, і стомлений, вже не можу ввечері. Я кажу, давай щось одне заберемо.
Угу.
Баскетбол будеш? Ні, краще буду тільки на плавання. Тобто я намагаюся з ним вести бесіду і, ну, і розуміти, це він від ліні каже, чи це він дійсно втомлюється. Ну, тому що е, у нас раніше як? Школа була до дванадцятої, до другої, до першої, і ми вже приходили додому і там валяли байдиківці, да?
Та, тусувались.
Та, тусувалися, ці байдики били. А у них школа реально до шостої, до п'ятої. І я розумію, дитина в п'ятій годині вже і так втомлена, ну реально втомитися можна навіть фізично.
Так, так.
Так? І потім я ж його загружаю, там, баскетбол, ще в нього, ну, ще є репетитори, тому що він іноді там не доганяє програму шкільну, там десь він відстає в алгебрі, і в нього ж є репетитор. І дитина реально в дев'ятій годині звільняється.
Алгебра.
І я думаю, що ж це за що це за дитинство?
І вже спати час.
І потім він, звісно, він хоче розслабитись якось і починає втикати в TikTok чи там ще кудись.
Так.
Ну і, і тут я теж, що ти з твоїм телефоном? Він каже, мама, дивись, я реально втомився, повір мені, я хочу просто, ти теж іноді втикаєш, каже, в Інстаграм.
Та.
Ти ж теж така людина.
Я, як я його розумію?
Да, і коли ти просто дивишся на дитину свою не як на свою власність, як property, да, така власність, і я тобою буду от керувати там і кудись тебе рухати, а як на живу особистість, в якої теж є своя душа, свої бажання, своє якесь життя, і ти просто його оберігаєш. Задача мами, що я зрозуміла, функція – любити, оберігати, нагодувати, щоб дитина не вмерла з голоду, і направляти його на шлях істини, але теж з його посилу. От, мам, я хочу це, давай обсудимо, тобі це буде корисно чи не корисно. А ні, там, ти будеш футболістом. І дитина мучиться, блін, я дивлюся на цих батьків. Дитина там уже плаче, вона, йому той футбол взагалі не снився взагалі в дитинстві. Ні, мама хоче, щоб дитина була футболістом. Чи там в шоу-бізнес пхають той. Та дайте дитині побути, господи.
У мене єдине запитання, так, треба передивитися в українському законодавстві, чи можна тридцятирічних всиновлювати?
Він потім виросте і...
Я би хотів <laughs> таку маму.
Да, шановні батьки, робіть як TAYANNA.
Ходіть до мене всі дітки, я вас прийму. <laughs>
Так, у нас є ще одне запитання від штучного інтелекту.
Це, вибачте, що жартую, у мене просто е, син.
Та-та-та.
Він каже, мама, у мене є подружка. Ну і такі батьки, давай її удочеримо. От чесно, я не хочу, щоб вона... Він каже, я не хочу, щоб вона в тих батьків жила. <laughs> Давай, у нас, я кажу, ну, син. Нехай нас мене
Вже відповідаєш.
Трошки підростеш і сам.
<laughs> Да.
Е,
І,
удочериш, да?
да, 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 <laughs> там, там.
і сам розбирайся з цими дівчатками. Та? А, і ще одне запитання від штучного інтелекту.
Так.
Яка одна теза характеризує тебе найкраще? Розкажи.
Одна теза, але найкраще характеризує.
Можна півтори. <laughs> Та, десь між...
Ну, не більше двох.
Я навіть не знаю, блін.
Ну, є якесь, може, гасло по життю, яке...
Та от в тому то й справа, що немає.
Або те, що тобі кажуть.
Я по життю, ну так, от сьогодні так, я дуже гарно вмію підлаштовуватись в житті. Ну, тобто до всіх ситуацій, до різних...
О.
Е...
Це теж школа шоу-бізнесу?
Е, ні, це з дитинства так навчили. Коли четверо дітей, знаєте, ти підлаштовуєшся з дитинства, да, хочеш, не хочеш, у тебе така функція просто.
Хочеш, не хочеш, да, маєш.
І, і інколи вона заважає, тому що тобі щось може не подобається, а ти підлаштувався вже. Ну, ти такий, типу, як балансуєш весь час в житті.
Угу.
Я не знаю, напевно, якийсь Армагеддон я чи що. Ну, от я реально, у мене стільки енергії іноді буває, що в мене от в житті Армагеддон дуже часто відбувається.
Лагідний Армагеддон тоді, да, отак.
Лагідний Армагеддон.
О, це
Да.
Це прикольно, так.
звучить гарно.
Да.
Tayanna, лагідний Армагеддон в студії Champion Radio. Гарно, гарно. І, Tayanna, зараз ти можеш поставити будь-яке питання, абсолютно, нашому штучному інтелекту і отримати на нього миттєву відповідь.
Ні, я б, звісно, хотіла би запитати, коли закінчиться війна.
Так, але ба...
Я розумію, що це, ну, якби, да, не зрозуміло.
угу. Це навіть штучному інтелекту не підвласно.
Коли я стану мільйонером, скажи, будь ласка.
Опа!
В якій валюті ще важливо?
А, в любій!
В будь-якій
В
<laughs> В будь-якій, ну
валюті.
будь-якій валюті.
ладно. Грив...
Так.
Доларовий нехай буде.
Доларовий. До, е, валю...
Ну, напиши, в будь-якій, але краще доларовий.
Бажано, бажано в доларах. <laughs> Так.
Ну, вже що?
А ну, цікаво.
Якщо питати, то якусь дурню питати.
А, значить так, е, гарне запитання. Tayanna, пише штучний інтелект. Якщо судити з твоєї працездатності, таланту і харизми, не якщо, а коли. Ну, коли.
Так, коли? Так.
Мільйон доларів – це просто побічний ефект, коли ти робиш те, що любиш і не зупиняєшся. А якщо хочеш точніше, при твоїх темпах до кінця десятиліття цілком реально.
Так.
Тобто в двадцять дев'ятому.
В двадцять дев'ятому. Ну, давайте.
Пожалуйста.
Десь в грудні двадцять дев'ятого.
В три, ну, або в тридцять першому вже, ну, там, похибка.
Тобто, дивіться, якщо б він був раніше, штучний інтелект, я б в нього спитала в тридцять років. І, в принципі, в сорок я вже мала би бути мільйонером.
Так. Будь ласка.
Но цього не сталося. Тому
Ти не ставила цього питання. Все, дивись. В два...
Да тут трошки лишилося вже.
Tayanna, в двадцять, в двадцять дев'ятому, ну, п'ять відсотків, але, але якийсь відкат, це все ж таки мій чат джі пі ті, я за нього, я за нього плачу теж гроші.
я поділюсь з вами. Так, так.
Я...
Я сподіваюся, що в двадцять дев'ятому я ще буду писати пісні, я до вас прийду. І ми ще раз
Обов'язково.
І, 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 і розрахуємось одразу, так?
перевіримо, ми зробимо чекап. <laughs> Да.
Ну, от,
Ми
Давай так.
от чудово.
зробимо чекап.
Ми вже тебе запрошуємо,
<laughs>
Так.
Tayanna, вже запрошуємо.
Значить, на грудень двадцять дев'ятого не плануй нічого, будеш приходити сюди до нас на ранок.
двадцять дев'ятого, так. Добре. То мені прийдеться запланувати на двадцять дев'ятий рік, на грудень, нову пісню.
Так.
Чудово.
І купити, і купити чемодан для
Підходить.
Та, та.
мільйона доларів. Так. <laughs> Домовились.
А на що той чемодан?
Дійсно.
Щас все он в крипту, в крипту поклав десь.
В кишенях.
Так, добре. В крипті ми теж приймаємо.
Все, прийдемо вам, потрясем телефоном, <laughs> роздамо гроші.
<laughs> Дякуємо.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок Чемпіонів.
Зараз, Tayanna, з тобою пограємо в пінг-понг.
Добре.
А, значить, ми будемо тобі ставити запитання, Коля.
Так. Угу.
А, тобі потрібно швиденько на них відповідати, так чи ні, було чи не було.
Окей.
Якщо нас щось прям дуже сильно зацікавить, то ми трішечки детальніше потім поговоримо.
Добре.
А, а поки що в режимі бліцу. Отже, Tayanna, рубрика «Пінг-понг». У нас є рівно одна хвилина, і ця хвилина починається просто от зараз.
Добре.
Поїхали.
Е, дорогенька Tayanna, чи шкодувала ти, що відмовилась від колаборації якоїсь, яка потім вистрілила, але без тебе?
Ні. Ні, ні, ні.
Ні, не було такого?
М-м.
Добре, траплялося, що пісня тобі набридала ще до релізу?
Так.
Яка?
Фантастична жінка.
О, <laughs> плакала через хейт у коментарях.
Так.
Хотіла закінчити музичну кар'єру?
Так. А я постійно, к- раз на місяць я хочу її
Чому?
Все, я кидаю, нічого не буду.
закінчити. Ре... А, реально.
Постійні різні е, причини, так? Чому?
Реально, так.
Так? Е,
У мене вже вся команда знає, вони, ну, добре, добре.
А, це Tayanna знов кидає співати.
Завтра поговоримо. <laughs>
так, чи робила ти вигляд, що різко стала зайнятою, щоб закінчити розмову?
Так.
Е, підставляла колег у відповідь на їх підстави?
Ні.
Робила спонтанні покупки, про які потім шкодувала?
Так.
Що це було?
Не пам'ятаю, щось з одягу.
Е, мріяла поїхати з країни і почати все з нуля?
М, Ні.
Е, купувала спонтанно квитки і летіла, куди очі дивляться?
Ну, не летіла, їхала. Я так купила квитки на Говерлу, поїхала.
<laughs>
Клас.
Просто ввечері купила квиток, вранці вже на Говерлі.
Ну, це круто.
Це під Говерлою ти <laughs> купувала Чернівця.
<laughs> В Чернівцях.
Ходила на побачення тільки через вигоду, а не симпатію.
Було, та, не буду брехати.
Розкажеш потім. Давала другий шанс, хоча знала, що це того не варто.
Так.
Вдавала, що не ревнуєш, хоча всередині все кипило. кипіло. О. Правда, що потрібно мати якісь особисті стосунки з продюсером, щоб стати відомою?
Ні.
Було, що постила сторіс лише для конкретної людини?
Звісно, як всі дівчата, господи.
Для кого? Хто це?
Та це перелічувати зараз будемо.
Боже, та це...
Да, понял. А, відчувала, що сцена – це краще, ніж терапія.
Так.
Дякую. Це був пінг-понг з Таяною.
Дякуємо, Tayanna. Е, у мене одне запитання. Можна, будь ласка, топ три, е, топ три відмазки, як зробити вигляд, що ти зайнята, коли дуже сильно не хочеться розмовляти з, з людьми? Типу, оце пш-пш.
От іде розмова, а ти розумієш, що ти хочеш різко...
Чекай, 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 мене менеджер кличе.
<laughs>
<laughs> Класно, класно, дійсно працює.
А,
Я б повірив би.
а яка година зараз?
А що, ти запізнюєшся кудись?
Це, це вже відмазка?
Ні, у мене просто у сина футбол, мені треба його завести, а я засиділася з тобою.
А, теж працює.
Класно.
Так.
Щас, щас, щас. Я ще подумаю щось.
І третя.
Блін, так щось в боку закололо.
Зараз я повернусь, зараз, зараз. Да, да, да. І так тих,
Та, та, щас я прийду.
Ви викликайте швидку.
тихенько на вихід. <laughs> Да.
Та, е, Tayanna, ми тобі дуже вдячні за те, що знайшла час і можливість, завітала до нас е, із прем'єрою.
Дякую.
Е, ну, вперше, тут уже якби чат джі пі ті сам сказав, що Ну, це просто справа часу.
Спасибі. Так.
Тому, як ми домовилися, в двадцять дев'ятому році, день обирай будь-який.
Так. Добре, це буде п'ятниця.
П'ятниця.
Так.
Добре, в п'ятницю, в гру...
Ну, десь.
будь-яку п'ятницю грудня, давай так.
Давай так, двадцять сьоме число.
двадцять сьоме число.
двадцять сьоме грудня.
Я не знаю чому, але я впевнений, що ми зустрінемось набагато раніше з Таяною, ніж у грудні двадцять дев'ятого.
Ні, ну раніше ми зустрінемося, але це така буде дата, ну, двадцять сьоме грудня, двадцять дев'ятий рік.
Так, дуже гарно.
Але ми все одно тебе чекаємо раніше.
Обов'язково.
<laughs> Таянна була сьогодні разом із нами.
Дякую дуже.
Дякуємо тобі.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.